Голод. Курка, духовка. Все це об'єднує Олександр Васильович, тому що курку треба приготувати, я голодний, а духовка не працює. Реле напруги є. Але все одно в будинку іноді згорає битова техніка. Лапуля моя, лапуля, згоріла. Як ремонтувати техніку, коли ви живете за містом? Її треба зняти, закомплектувати, відправити новою поштою куди-небудь в сервіс або запросити майстра і чекати, коли він прийде, щоб подивитися, що з нею сталося. Що робить Олександр Васильович? Дістає її. Розбирає. Звісно ж, треба не хрестова, а зірочка, зірочка. Я ненавиджу вас. Але я готовий до цього. От і все. Летить оця плата, тому що це слаба точка і це перше, що вилітає в цій битовій техніці. Більше тут нема чому ламатися. Знаходжу в інтернеті по цьому номеру і отримую новеньку. Щоб не переплутати, перемикаю поступово. Знімаємо стару плату. Перевіряємо, щоб все працювало. Збираєте все назад і радієте, що нічого зайвого не залишилось. Ставите все на місце. Ну і завтра приготую курку в медовому соусі.